Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Практичний подарунок для Філіппи Фазанюк. Написала Брайоні Мей Сміт. Це історія про маленьку розумну пташечку, яку звали Філіппа Фазанюк. Жила вона у лісі біля села Велике Кошарище. Щодня після обіду Філіппа Фазанюк мусила переходити стару дубову дорогу, щоб подзьобати смачнючі чорниці, які росли по той бік. Але кожного пообіддя майже завжди щось надзвичайно швидке вигулькувало нізвідки і проносилося гучно повз. Філіппа мусила здійматися у повітря із здивованим криком. А коли вона приземлялася назад, вона завжди була дуже, дуже сердита. Філіппі набридло, що кожного разу, коли вона переходила дорогу, її ледь не розчавлювали, як якийсь млинець по дорозі. «З мене досить», – закричала вона своєму другові їжачку. «Це неподобство». «Так і чому б тобі не написати листа меру?» – запропонував їжачок. А й справді, це хороша ідея, вигукнула Філіппа. Так вона і зробила. Вона написала листа і послала його за адресою. Але вона так і не отримала відповіді. Так трапилося, що наступного дня, коли Філіппа прогулювалася вуличкою, вона помітила щось дуже цікаве. Висока жінка у яскраво-жовтій формі допомагала школярам переходити дорогу. О, Філіппа ніколи ще не бачила нічого подібного. І це наштовхнуло її на геніальну ідею. Філіппа поралася уздовж полів, живоплотів і лісів. «А що це ти робиш, Філіппо?» – запитала мишка. «А от приходь завтра до старого дуба», – відказала Філіппа, – «і я тобі покажу». Мишка рознесла цю чутку по всіх усюдах, і наступного ранку цілий натовп тварин чекав на вказаному місці. «А що це на тобі на бога одягнене?» – запитала білка. «Ох», – відказала Філіппа, – «це спеціальна форма, вона зупиняє машини. Усі ми пам'ятаємо ту бідолаху, яку розчавили по всьому шосе під час вечірньої прогулянки. Але якщо ви підійдете до цього дерева, то я допоможу вам перейти дорогу без жодної подряпинки».
Так вони і зробили. Ти не проти, Філіпа? Питали тваринки, і вона виходила на дорогу із саморобним знаком, зробленим із льодяника. Невдовзі усе село знало про дивного фазанчика, який допомагав лісовим мешканцям переходити стару дубову дорогу. Ти бачив цю дивну маленьку пташку? Питали вони одне в одного. Філіпа з'явилася в газетах, Філіпа з'явилася в усіх новинах. О, Філіпа тріумфувала. Усі хотіли привітати мера із ідеєю цього льодяничка. Але мера таке не вражало. Цей птах не має зі мною нічого спільного, наполягав він. Вечеряв мер зі своєю дочкою Карін і кицею Дорога Золотинка. Мер за вечерею мовчав. Більше ніхто не питав його про розпродаж випічки, про схему посадки дерев чи зелені свята. Пізніше тієї ночі дорога Золотинка вирішила вийти на вулицю, крадькома піти побачити на власні очі цю безстрашну пташку. Та коли киця проминула усі вуличні ліхтарі й дерева і вийшла покрученими провулками на шосе, то виявилось, що вона загубилася. Тим часом мер уже дрімав та зненацька прокинувся і помітив, що його дорога золотинка зникла. Він був збентежений, а потім його охопила паніка, і мер обшукав весь будинок. Карін навіть перевірила горище. Вони постукали до сусідів, майже усе село повибігало із своїх будиночків, озброївшись смолоскипами. Дорога золотинка! Гукали вони. Дорога золотинко! А у лісі Філіпа прокинулася від якогось дивного нявкаючого звуку. Унизу на землі вона побачила маленьку фігурку. Це була дорога золотинка, і вона дуже тремтіла. З тобою все гаразд? Запитала Філіпа. Ні, я загубилася, схлипнула киця. Філіпа швидко перевбралася у свою форму і сказала: Ну, ходи, давай відвеземо тебе додому. Вони зробили лише кілька кроків, коли Філіпа почула, що наближається машина. Вона глибоко вдихнула і вийшла на дорогу. Це був мер.
Машина скрипнула гальмами, мер вискочив із машини і підхопив дорогу золотинку на руки. А потім мер і Корін підняли і Філіпу на ручки і обійняли її. «Дякуємо тобі», – сказали вони. Дорога золотинка замурчала на знак згоди. Коли вони повернулися додому, дорога золотинка уже міцно спала на колінах у Карін, а мер сів і написав листа. Наступного ранку листа доставили до дерева Філіппи Фазанюк і запросили її до сільської ради. Філіппа досконало начистила своє пір'ячко і попрямувала до міста. А там на неї чекало усе село. Покликавши її на сцену, мер простягнув їй маленьку скриньку та оголосив: «Я хотів би зробити дуже особливий подарунок нашій дорогій Філіппі Фазанюк, для того, щоб показати, наскільки ми вдячні». А що ж там усередині? А там маленька дорожня уніформа і льодяничковий знак, якраз такий, який підходить за розміром Філіппі Фазанюк. А коли того дня Філіппа повернулася додому, на неї чекав іще один сюрприз. На дорозі була намальована зебра. З того дня більше ніхто не потрапляв під колеса. А якщо вам пощастить опинитися десь недалеко від села Велике Кошарища, ви можете помітити пташку на ім'я Філіппа, першу і найкращу фазаниху в дорожній уніформі і зі знаком льодяничком. Якщо ж вам трапиться проїжджати повз село після заходу сонця, то побачите одного з її нічних друзів, щойно навчених, який починає свою нічну зміну.